Вітаю, друже! Хочу з тобою поділитися своєю історією про велосипед. Але це більше, ніж просто про велосипед. Я дуже сподіваюся, що це відео стане для тебе мотиваційним і стимулює тебе не чекати до 30 років, якщо ти молодший, ніж я, так? Не чекати там до якогось певного віку, не думати про те, чому щось неможливо, а сконцентруватися на тому, що тобі це потрібно, що тобі це дійсно потрібно, і думати про те, чому ти можеш це зробити. Я з дитинства мріяла навчитися їздити на велосипеді. Я мріяла їздити на велосипеді. Мені здавалося, що це так класно, що їзда на велосипеді – це як політ, це якісь мають бути неймовірні відчуття. Я так сильно цього хотіла, що мені снилося, як я ганяю на велику, там, роблю різні трюки. І я пробувала, і різні люди намагалися навчити мене, але не виходило. Просто не виходило. Просто я постійно думала про те, чому я не можу. І, може, війна вплинула, може, я просто стала старше, і мій фокус змінився. Моє життя стало більш раціональним і більш аскетичним, це вже про інше. Я зрозуміла, що в моїй життєвій ситуації, з моїми звичками, з моїми потребами, велосипед – це просто класна річ для того, щоб раціонально витрачати свій час. Тому що об'єкти, місця, в яких мені треба перебувати протягом дня, вони знаходяться на чималій відстані один від одного, і я не хочу користуватися громадським транспортом, тому що я не дуже люблю перебувати в великій кількості людей не по своїй волі. <laughs> Так, я чутлива до запахів, я чутлива до токсичних емоцій, до токсичних людей. І велосипед для мене став рішенням. Але ще не вмію їздити. І знаєте, як кажуть, є такий вислів, що поганому танцівнику заважають, ви зрозуміли. І я усунула всі ці варіанти, так? Більше нема відмовок. То мені було страшно, тому що Не було підходящого вчителя. То мені було страшно, тому що занадто великий велосипед. Ну, не можу я. Ці великі колеса, ця здоровенна рама, воно на мене діє, я не знаю. Я коли дивлюся, як переді мною стоїть великий велосипед, в мене таке враження, що на мене електровоз їде. Я знайшла велосипед з розміром колес, які мене влаштовують. З рамою, руль підходящий, все, щоб все мене влаштовувало. Мені не подобається, що на велосипеді висять шнурки від гальм і там оці всі штуки, там ручки. Я знайшла велосипед, на якому цього немає. Мені не подобається оця рама верхня. Так, мені це здається незручним і абсолютно не потрібним. Я знайшла велосипед без цієї рами, щоб вчитися їздити, щоб він був не важкий, тому що я живу на 5-му поверсі, мені треба його носити. Я знайшла велосипед, який, ну, при потребі <laughs> я зможу носити на 5-й поверх. Я прибрала всі пункти, які могли б заважати, так? Я купила цей велосипед, звісно, БУ, тому що, ну, я не вмію їздити і я взагалі не бачу поки що сенсу в дорогому велосипеді. От. І я навчилась їздити. Я навчилась їздити за 5 днів. Те, що я не могла зробити 32 роки, я зробила за 5 днів. Тому що була інша мотивація. Тому що кожен раз, коли я сідала на цей велосипед, я думала тільки про одне. Це має бути легко. Я вже не думала, що колеса не такі, колеса вже такі. Я вже не думала про те, що там, я не знаю, що в мене обидві ноги праві, чи обидві ноги ліві, чи обидві руки, чи що я якась не така, чи перекошена. Я вам навіть більше скажу, я 3 роки ходила з фразою в голові, що якщо ти до 25 років не навчився їздити на велосипеді, то ти вже ніколи не навчишся. Такі нісенітниці просто. Я хапалась за що завгодно, аби не вчитися, аби не робити цього. Просто треба було дозріти. Можливо, ви також до чогось ще дозріваєте. Але я вам скажу, найголовніше, пробуйте. Треба періодично пробувати. І це стосується не тільки велосипеду, ви ж розумієте. Це стосується вивчення мови, як у мене з англійською. Так? В школі мені було з нею тяжко, важко, там в інституті також я не розуміла. Хоча зараз я задумуюсь про те, що інститутська англійська мова, вона була профільна в мене. Тобто там була термінологія, яка стосувалася моєї майбутньої професії. А я <laughs> просто, ну, прошляпила, так? Ну, просто спустила в унітаз таку можливість. Бо воно було не актуально, ну, Не знаю. І щоб говорити якоюсь мовою, так, навчитися говорити якоюсь мовою, потрібно почати говорити. Так? Говорити, говорити, говорити. Пробувати знову і знову. І якщо ви знайдете всередині себе відповідь на питання, навіщо вам це потрібно, для чого це дійсно вам потрібно, то ви це зробите. І так будь-чим, з будь-якою річчю. Виявляєте бажання, необхідність і усуваєте всі моменти, так? Задовільняєте, робите це для вас максимально комфортним, як я з велосипедом. Я вибрала велосипед, який відповідав всім моїм вимогам. Ніяких зайвих деталей, ніяких шнурків, ніяких ручок, перемикачів, щоб нічого не було зайвого. Щоб розмір відповідав моїм потребам, швидкість відповідала моїм потребам, щоб все, ну якби. Я вибрала місце, де я це буду робити, так? По людності, по всьому іншому. Я вибрала час, в який мені це комфортно робити, вчитися, так? І все. Зробіть умови максимально комфортні для вас. І пробуйте, повторюйте знову і знову. Спочатку вам треба навчитися робити це в комфортних для вас умовах, так як комфортно вам, а потім трошки збільшувати складність. Так, як в усьому, це все так робиться. І просто дуже сильно хотіти. Дуже сильно хотіти і розуміти навіщо. Так? Це не має бути просто хочу. Це має бути якась надмета для цього, розумієте? Має бути якась ціль. Це вміння має принести вам полегшення в життя. І якщо це ваше, якщо це ваше і це не бажання навчитися чогось, пізнати щось, то навіть сам процес буде приносити вам неабияке задоволення. Просто неймовірно. Пробуйте. Робіть знову і знову. Маленькими порціями поступово збільшуєте. Хочете збільшити, хочете не збільшити. Є ще одна така фраза дуже класна. Потрібно їсти слона по шматочкам.
Ви можете з'їсти слона. Ну, це метафорично, я не їм слонів, я не їм взагалі тварин. Я думаю, що також це зіграло велику роль в моєму світосприйнятті і сприйнятті себе зараз. Але не про це, то в інших відео. Так от, цілого слона зразу з'їсти важко. Так, це неможливо. Але якщо ви будете кожен день їсти по маленькому шматочку, рано чи пізно ви з'їсте цього слона. Я бажаю вам, щоб ви могли ідентифікувати, віднаходити свої бажання, щоб ви знали, як зробити цю реалізацію, це виконання максимально комфортним для вас. І я бажаю, щоб це вносило покращення в ваше життя і в життя інших людей. Тільки так. Тільки через любов до себе, тільки через істинне бажання, екологічне бажання. Дякую за вашу увагу. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Побачимось!